Доброго вечора, любі друзі! Коли ми в біді, то обіцяємо Богу служити, щоб тільки могли вижити та не померти, або вирішити проблему. Тому що тільки Бог може допомогти змінити ситуацію. Але в підсумку багато хто обманюють Бога і не роблять те, що обіцяли, і не служать Йому. Бог дає і другий шанс, або десятий шанс. Також не всі знають, що значить служити Богу. Ми можемо прийти до Бога тільки через Ісуса Христа. Другого шляху немає. А Ісус є Слово Боже. Через Слово Боже ми пізнаємо Бога, і ми маємо розповсюджувати і проголошувати Його. Бо ж Слово Боже і Ісус – це одне і те ж. Для того, щоб людина не була брехуном, вона має негайно бути підключена до Слова Божого, тому що це є наш хліб насущний на кожен день. Також ми з'єднуємося з Богом. Бог так само дав нам молитву «Отче наш». Боже Слово вище любого другого слова. І Слово стало тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Євангелія від Іоанна один чотирнадцять. А всім, хто Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його. Теж Євангеліє від Іоанна один дванадцять.